Я зараз біжу в кіно. Я в кіно була дуже давно, рік назад, ще коли була вагітною. Я ходила останній раз на фільм Мусафа, Король Лев, щось в такому плані. От. А сьогодні йду на «Всі відтінки спокуси», це український фільм. От. І я сподіваюся, що мені він дуже сподобається. По-перше, я хотіла його подивитися, по-друге, це найкоротший фільм, який <laughs> взагалі зараз є. От, тому що в мене є ограничення трошки по часу. От. Тому вже біжу прямо на сеанс. Не буду часу там погуляти сильно до і після, тільки конкретно подивитися фільм, я з подругою йду. От. Але все одно класно. Ки-ки. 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 Марк, ки-ки. Синочок. Ки-ки. Прям ліжечко їздить по підлозі. Марк, нічого собі ти качаєш. Ого. Марк. Все. Це він до <laughs> Кірусі підсовується. Ти чо? Ки-ки. Ай, ки-ки, зайка. Що ти робиш? Ки-ки. Ки-ки. Кірус, ти запуталась? Ну, давай ручку. Давай, давай цю штучку піднімемо. Бумс. Давай ручку. Давай ручку. Давай. А, так, умничка. Умничка. Бумс. <laughs> Марк. А ну показуй, як ти можеш. Давай. Давай. <laughs> Готую зараз вечерю. У мене будуть біточки і пюрешка. Я відбила м'яско, я його ще вчора нарізала, але не було часу приготувати, і в нас був борщик, тому сьогодні я зараз буду робити біточки. Просто відбила соль, перчик зазвичай, але сьогодні я використала трошки приправки. Буде борошно, яйце. І ще в мене буде пюрешечка, зараз якраз закипає, познімаю піночку. І така в мене вечеря планує. Виклала біточки. Ну, в принципі, така швиденька вечеря в нас буде. Так от. Поки готую, малюки, слава Богу, зайняті своїми справами. Марк танцює. Він, до речі, я вже розказувала, здається, як тільки десь музика грає, він одразу починає... Кірусь. <laughs> Зараз я про тебе розкажу, сонечко. Починає одразу танцювати. Отак, от з сторони в сторону. Кіра так не робила. А Марк так постійно робить, так прикольно. От. А Марк собі лежить, завжди грається спокійно, щось колупається, йому взагалі самому нормально. А цієї дівчинки вічно якісь справи, якісь... Кірусь, Кірусь, що таке? У, ню-ню. От, головне, в общем, якщо вона чимось увліклась, головне її не відволікати, тому що буде крику. Дивіться, як вже гарно сидить. Сонечка, привіт, зайка! І вона, до речі, так уже гарно сидить. Бачите, ми матрасики підкладаємо, тому що вона назад буває гепається. Пару раз так впала гучно, вдарилась головою, розплакалась. Я думаю, що нічого страшного, але все одно переживаю трошки, щоб вона, ну, все-таки головою не билась. Стараюсь в якихось моментах підкладати матрасики, якщо вийде. От. Кіра, ти вже вся мокра. Ай, дала вже їм бутилки погратися, пакети погратися. От, іграшки вже всі надоїли, то це розважаю чим можу. Да, так. В общем, манеж класна штука. А ще, до речі, прикольно, що коли я знаходжусь в цій зоні, де я там готую, от, вони мене бачать і, в принципі, спокійно собі граються, не сильно виридують там. От. А коли я сижу тут за ноутом, іноді вони мене не бачать і починають трошки виридувати. От. А загалом класно, тому що я знаю, що вони тут собі повзають, нікуди не вилізуть. От, і В принципі, вони в безпеці, я там до них теж залажу, ми там обнімаємося з ними і займаємося. От, все тут роблю. І іграшки, звичайно, я там складаю, щоб не все прям накидано було, бачите, по коробкам, це вони вже трошки витягли. От, але їм цікаво там із коробок доставати і класти. В общем, прикольно. Поки в мене там все смажиться, шкварчить, розкажу вам про кіно. В общем, я сходила, в кіно, <laughs> мені дуже сподобалось. Я ходила з подругою. Фільм, до речі, теж мені дуже сподобався. Я не дуже, якщо чесно, люблю українське кіно. Звичайно, треба підтримувати там все українське, ля-ля та поля, але не все українське прям якісне. І що стосується кіно, мені не все подобається, там манера зйомки іноді не подобається, або акторська гра, або буває такі вже заїжджені актори, яких по всіх фільмах тих тягають, вони вже так надоїли, і що не хочеться дивитись. От. Але в цьому фільмі, нагадаю, що це був фільм «Всі відтінки спокуси», там Дантес, це, боже, півець, співак, він, в принципі, не актор, і там ще актриса дуже гарно грала. Ну, візуально мені подобається, зовнішньо. От, я вирішила спробувати <laughs> дати шанс подивитися цей фільм. От, і також він був по часу час 30, а в мене є ограничення по часу, я не можу там піти на фільм 2-2 з чимось, тому що там же ж іде ще реклама, трейлери, потім поки ти зберешся, йдеш додому. У мене немає такої розкоші по часу. От, мене якраз дітки лягли на сон, і я побігла. <laughs> Мене відпустили. Трошки розвіється, тому що вдома теж трошки, навіть не вдома, знаєте, я це щось перескочу. Така маленька вставка. Багато мам сидять вдома в декреті і страждають від того, що вони постійно вдома, в чотирьох стінах, як вони вже втомилися сидіти, от тільки там нічого не бачать, не розвиваються туди-сюди. А в мене оці останні, напевно, 2 місяці такі активні, бо я оце малюків вожу постійно кожен ранок на масаж, потім в басейн, потім я пішла в спортзал. От, в мене ще там є моменти по роботі, я там ще їжу, іноді буває, ну, ненадовго, але все одно, я постійно кудись виїжджаю, і я вже так втомилась, я хочу просто тупо сидіти вдома, нічого не робити, просто гратися з малюками, обніматися, цілуватися і все. Все, зачинитись, коротше, в квартирі і нікуди не виходити, тому що, ну, це прям якийсь жахливий темп в мене, я не знаю, я думала, реально я буду сидіти тут, як це, ну, в общем, страдати від того, що я заперта в домі, ну, типу, <laughs> нікуди вийти не можна, пихати не можна, а в мене все таки активно вийшло, що я в шоці взагалі. От.
Повернуся до фільму. В общем, фільм мені сподобався загалом. Мені сподобалось, знаєте, я щось вам не дорозказую. Кіруся. Бо Кіру знов тягне до Марка, а вона останнім часом така вредіна стала, ця маленька принцеса, ця гарнюня, манюнька, да? Така вредіна стала. Вона доповзає до Марка і тягає його за волосся. А він, бідняжка, не може захищатися ще. Все, ти до мами, да? Ки-ки, кикалка, лялечка, лялечка. Таке сонечко маленьке, така гарна дівчинка, да? Ой, все. Це вона, до речі, за телефоном лізе. <laughs> Вона, як бачить в мене телефон, все. Їй більш нічого нема. Не бачу ціль, не бачу препятствий. Мартик, синочок. Кірусь. А якщо не даєш їй, то вона капризує. Така вредіна, верещить. Марк, Марк. Синочок. Синочок, бачите руку? Ой, мама помішала, вибачай, вибачай, зайка. Ой, Кіруся, чим тебе зайнять, зайка? Чим тебе зайнять? Дивись, Марк гризуночок гризе. Може, ти хочеш гризуночок? <laughs> Бім-бім, бім-бім. Так, все, відволікла її на бутилку трошки. В общем, продовжую. Фільм мені сподобався, я це кажу вже третій раз. А він насправді був дуже дивний. Я коли йшла, я уявляла сюжет чомусь собі зовсім інакше. В цьому плані він мене здивував. Акторська гра класна, і мені дуже сподобалась сама картинка, саме візуально, як було знято, бо я працюю там з фото-відео контентом, і я як естет, візуал, мені важливі якісь моменти. От, і в цьому фільмі мені прям сподобалась картинка, і кольоропередача, і загалом розкадровка, ну, костюми там, музика, прям все класно, мені прям вау, я прям отримала задоволення. Єдине, що реально він дуже дивний в якихось моментах, сам сюжет, в поворотах, і ти такий, що? <laughs> От, так що загалом я дала друге життя для себе передивленню українського кіно, і мені прям сподобалось. От, так що я трошки так розвіялась. От, класно. Відволікла трошки Кіру, дала їй силіконову лопатку, щоб вона погризла. І приставала до Марка. А так хоч трошки тихенько посидить. І бачите, матрас підклала, і якщо вона назад впаде.
Кіра. Кіруся, не можна, не можна добра. Кіра, не можна, не можна. Прийшлось посадити цих кренделей маленьких в шезлонги, тому що Кіра, яка призивала і лізла весь час на Марка і дергала його за його коси, то прийшлось їх... Кірусь, ти ж тільки що гризла. Ти ж тільки що гризла цю штучку. Дивись, яка штучка. Дивись, яка хороша. Оп. Так що сидять, качаються. Я вже зробила пюрешку, у мене тут трошки срач. Щось поприбирати треба буде. В общем, зробила пюре. Трошки насмажила біточків і досмажу останню сковорідку, засрала тут плиту треба буде. Коротше, в общем, треба буде зараз ще тут все поприбирати, помити. Це моє саме найулюбленіше, це коли ти готуєш, все приготував, а потім ти такий вже втомлений, і тобі ще треба помити кухню, тому що ти все засрав. А якось так, щоб акуратно готувати, в мене щось не виходить. У мене зазвичай, як завжди, все щось падає, летить, сипеться. Стараюсь обережно, акуратно, але все одно все летить, все сипеться. В общем, я з цим змирилась, просто вже після цього вже прибираю кухню. Я загрузила посудомийку, помила умивальник, це зараз досмажу останні біточки, трошки охолоне плита, то буду вже починати мити, зараз тут поприбираю на столах. От, і, ну, в принципі, в мене ще є час. Потім я малюків підготую до сну, у нас тут будуть там всякі свої процедурки. От, я, до речі, їх останнім часом стала викладати голенькими, щоб вони подихали, поприймали повітряні ванни прямо в манежі. Я їх повністю роздягаю, і вони голяка оце повзають, щось гризуть, щось ковиркаються, повзають. Тому що ці пеленальні матрасики я вже давно не використовую, тільки зранку, іноді, коли вони ще сонні, я можу ще покласти, швидко перевдягти, і там, якщо ми швидко їх годуємо. А так вони вже так крутяться, вертяться, я вже давно не використовую їх, я не розказувала, не показувала. В основному я перевдягаю або на ліжку, або в манежі, тому що Кіру викручує, ну ладно, якщо там одну дитину викручує, то ще можна перевдягти. Ну, вони ще стоять, я іноді там по одному можу перевдягти. А коли двоє одночасно, вже все, одного викручую в одну сторону, другого викручую в другу сторону, і все, перевдягти вже їх неможливо одночасно, тому <laughs> я тут там розказую, а Марк на мене так серйозно дивиться. <laughs> Марк, <laughs> синочок. <laughs> Кірусь. В общем, трошки дурдом у нас. <laughs> Ай, звичайний день, звичайний вечір. От, як у всіх є і крики, і стони, і сміх, і піщать вони, і щось розказують. Дуже прикольно, до речі, Марк і Кіра, вони іноді рандомні моменти можуть сказати мама, тато, папа, вони ще кажуть. І воно так приємно звучить, коли вони кажуть мама. Зрозуміло, що він ще не осознанно це каже, але так приємно. <laughs> Все, Міледі в мене на руках, зараз буду її класти в манеж. Кірусь, що в тебе такі щочки? Вже надавила чимось? Ой, цікаво. Чи у всіх так? Одна спокійна дитина, а друга прям така активна, що не дає і ні секунди присісти, ні секунди на щось відволіктись і вимагає уваги. Мені здається, що у кожних близнюків або у кого плюс-мінус погодки завжди одна дитина спокійна, а інша дитина дуже активна. Що ти смієшся, зайка, смішно? О, ти себе побачила? Побачила себе, так, киця? <laughs> Ай. Ні, Кіруся в неї гарний характер, вона хороша у нас дівчинка, але трошки капризна, да? Дуже потребує багато уваги до себе. Да? <laughs> Ай. Сонечко.